Оп, оп, оп. Оп, оп. Is it someone here?
Проблем у світі дуже багато: війни, стихійні лиха, безробіття, голод, екологічні кризи тощо. Усе своє життя я не вирізняю своїх та чужих. Наше горе чи не наше, це у мене під носом чи на відстані тисяч кілометрів. Все, що відбувається навколо, стосується і мене. І у мене завжди є вибір, як реагувати і що з цим робити. От я завжди і ставлю питання собі, що я можу зробити. Тому і намагаюся робити те, що можу. Так я віднайшла дитячий будинок на півдні Шрі-Ланки і доїхала до дітей, щоб поспілкуватися і привезти дещо корисне. Усім людям у світі потрібні любов та турбота, а особливо дітям. Історії цих дітей непрості, тож любові та увазі вони дуже раді.
Wait, yeah.
Trying, ma'am, but we always try to give them the very free place here.
Uh-huh.
So
Not very often.
not very often.
If
If this place is a good place, they are not leave us.
They're not leave. Okay. What about the relationships inside? Are they good?
Good, good. There are some fights and everything, but Yeah.
With each other? Yeah? Sometimes they fight? <laughs> Boys.
Boys and girls.
Запрошую також долучитися до потреб цього дитячого будинку, бо ваші 5 або 10 доларів будуть важливі для них. Прямі реквізити ви знайдете нижче. А якщо ви хочете підтримати наш фонд у проєктах, що спрямовані на міжнародну діяльність, більше інфо за посиланням у шапці профіля. Діліться своєю любов'ю та увагою, бо це безцінно.
අම්මා අල්ලන්න එපා කියලා තියෙන්නේ. අපේ අම්මා අල්ලන්න එපා කියලා තියෙන්නේ.
Her mother's
ඔන්න ඔන්න මා ෆොටෝ. ආ ආ එන්න එන්න. මා ෆොටෝ එකක්. අනේ අනේ.